Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — конфігурація створення даних. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, коли SessionFactory налаштовують, Hibernate дозволяє налаштувати процес генерації схеми, тобто таблиці, функції, дані і так далі. За допомогою метода, наприклад, addResource у Configuration, можемо передати як параметр назву або шляху до XML файлу, який буде виконаний. Таких методів може бути викликано безліч, які будуть виконані по черзі. Але сьогодні ми хочемо розглянути створення даних, тобто фактично SQL запити. Тобто у нас буде файл з розширенням SQL, не XML. І для цього нам треба використати метод вже не addResource, а, наприклад, метод setProperty. Це метод також у Configuration, за допомогою якого можна передати значення по назві. Фактично, це є просто будь-яка property, яку ми передавали до цього, як і раніше ми використовували цей метод, наприклад, щоб передати Hibernate HBM 2DDL.auto, щоб зробити create. Так ми будемо передавати тепер. Дивіться, новий setProperty — це Hibernate hbm2ddl.import files і передаємо сюди назву файлу, який ми хочемо, щоб Hibernate його використав при конфігурації. Ось цей файл, він знаходиться також в ресурсах. У мене просто тут два запити. Insert into Phantom, яке поле я хочу вставити, значення і значення, яке хочу вставити це поле. І другий фантом. У мене фактично заміняє метод save. Ось в методі save я тут всередині сесії транзакції створюю фантом, а потім в ньому сечу в secret field 10 і в другому фантому 30. І потім роблю session persist цим двом фантомам. Transaction commit і session close. Фактично ця дія в мене робиться за допомогою ось таким чином. І так, тепер давайте подивимось все ж таки на нашу entity, щоб більш з нею ознайомитись. Це наш є фантом, анотація entity, ID, generated value, тобто я там передавав тільки secret field, а ID генерувалася автоматично. Ну і колонка secret field. Звичайні гетери, сетери. Або за допомогою Hibernate mapping. Те ж саме, всі ті ж самі поля, ID, secret field, кажемо, що це long, що це identity генерація, що це у нас є double, ну і назва secret field і ID в тому, як вони відображаються в базі даних. Яка це таблиця Phantom і наша сутність. Треба вказати повний шлях до нашої сутності, тобто project і Phantom.
Давайте подивимось, як буде використовуватися без нашої цієї функції, без нашого SQL. Робимо запит. Все те, що ми робили раніше з цим ресурсом і цим ресурсом, можете подивитися в попередніх відео. Зараз як працює у нас цей метод save. Тобто спочатку ми дропаємо нашу табличку, потім create table phantom, потім створюється наша функція. До речі, не показав, отак у нас виглядає з попереднього уроку. Ми її розбирали, як вона працює, що вона робить. А потім робляться insert into phantom, тому що у нас спочатку створилась конфігурація, а потім ми викликали цей метод. А давайте його приберемо і в нашому конфігураційному property вставимо setProperty. Той ж самий наш fill data SQL. Логіка точно така ж сама. Запускаємо. І дивимося, як я казав раніше, у Hibernate є своє черга виконання файлів. Спочатку таблиця, спочатку її дропнули, потім її створили, потім виходить, що у нас створюється функція, а потім у нас вже заповнюється даними якимось, які ми вказали 10 і 40. Так як у нас виконуються напряму ці запити, то ми бачимо ці числа, коли виконуються з допомогою Hibernate, там, в принципі, знаки питання як параметри. Але, до речі, їх теж можна потім буде параметром зробити так, щоб було видно, що конкретно вставляє Hibernate. Можна це, до речі, потім буде розібратися. Так от, як я кажу, що Hibernate, в нього є своє бачення, в якому порядку треба виконувати файли. Я зараз їх поміняв взагалі місцями, але виконання Hibernate core ом або движком, спочатку він видаляє таблиці, потім він створює з таблиці, потім заповнює функції, а потім вже робить якісь дані. От, в принципі, подивимось, у мене тут нічого не було, робимо refresh, дані, фантом створення і, в принципі, заповнені ці дані. Можемо одразу і зробити get. Нам тепер вже save не потрібен метод. У нас є SQL, який все заповнює. З попереднього уроку я нічого не міняв. У мене тут просто criteria builder, який використовує super-duper function для того, щоб порівняти, чи конкретно віддати мені по якимось критеріям фантома чи ні, які підходять під ці дані. Дивимось, у мене підходить під дані тільки фантом під десяткою. Якщо ми там, давайте зробимо 10 тут, наприклад. Можливо, він поверне фантома, в якого ще є заповнено 40, але а не 3. О, точно. Все. Тобто compare параметр 10 дає нам можливість отримувати Phantom 1 з значенням 10 secret field і значенням 40 secret field у Phantom 2. Отже, ми можемо використовувати наші методи, щоб створювати через Hibernate двіжок, тобто через HQL, через Session, через Persist, через Phantom, щоб створити якісь дані. Або, якщо нам, наприклад, для тестування конкретні якісь дані, можна просто не fill data, а, наприклад, fill Phantom. Потім буде у вас якийсь інший entity, fill, якийсь інший entity, або якісь специфічні дані для тестування того чи іншого метода. Тому ви можете використовувати, наприклад, конфігурації, що вам потрібно конкретний якийсь файл, конкретна якась функція, конкретна якийсь entity, і зробити тестування. Або запустити ваш проєкт, не тестування, а сам проєкт з якимись коректними, валідними даними, наприклад, щоб показати клієнту. Дивіться, ось так працює, з такими параметрами, ось так працює. В принципі, можете купувати мій продукт, <laughs> він класно все зроблений. Це жарт, звісно, але, в принципі, має сенс. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.